Щодо конференції про відбудови сьогодні ми з Андрієм підписали між нашими двома міністерствами меморандум про розуміння, і ми висловили свою готовність прийняти в даліні в 27-му році конференцію з відбудови України. Це дуже важливо в часі, коли війна продовжується. Ми дуже сподіваємося. Звісно, що до того моменту до цієї конференції. Find the ways, it's super, it's super or in trying to recover, how to bring together. Idea.

Український енергосектор, тому He's що війна uh, наближається вже uh, досить uh, холодно uh, на вулиці, а uh, Росія здійснює брутальні uh, напади на енергетичну інфраструктуру і тут потрібна практична uh, підтримка. Для нас це великий внесок, Те, що ми зараз робимо. Це 700 тисяч. Євро на підтримку країнського на дитечного фонду для нас це маленькі, для нас це величезні кошти, для вас це не дуже великі кошти, але це все.